Вправа тисяча тридцять три. Знайди значення виразу мінус а додати мінус b, якщо перше завдання а дорівнює дванадцять цілих сім десятих, b дорівнює тринадцять цілих сорок вісім сотих. Ну що ж, давайте знаходити. Записуємо тоді або то наш вираз мінус а додати мінус b буде дорівнювати мінус, замість а пишемо дванадцять цілих сім десятих, додати, а замість пишемо мінус, замість b пишемо тринадцять цілих сорок вісім сотих. І це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює. Так. Ну що ж, тоді обидва числа в нас від'ємні, то записуємо, що сума у нас буде дорівнювати мінус. Модуль мінус дванадцять цілих сім десятих це буде дванадцять цілих сім десятих. Додати. Модуль мінус тринадцять цілих сорок вісім сотих це буде тринадцять цілих сорок вісім сотих. І це дорівнює. Отже, це буде мінус. Ну а зараз потрібно додати, давайте будемо додавати дванадцять цілих сім десятих, дванадцять цілих сім десятих, додати тринадцять цілих сорок вісім сотих. Додаємо. В кінці у нас буде вісім, сім плюс чотири це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс два це п'ять, плюс один це шість, один плюс один це два, ставимо на місце кому, то записуємо, що сума у нас тоді дорівнює, пишемо мінус двадцять шість цілих вісімнадцять сотих. Є. Ну що ж, ми знайшли значення нашого виразу. Переходимо до другого завдання. Отже, якщо а дорівнює одна ціла одна друга, а b дорівнює п'ять шістнадцятих. Ну що ж, записуємо то. Наш вираз мінус а додати мінус b буде дорівнювати мінус. Отже, замість а пишемо одна ціла одна друга. Так, додати мінус, замість b пишемо п'ять шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Це дорівнює. І як знайти цю суму? Обидва числа в нас від'ємні, то записуємо, що сума дорівнює мінус. В дужках модуль мінус одна ціла одна друга, це буде одна ціла одна друга. Додати модуль мінус п'ять шістнадцятих, це буде п'ять шістнадцятих.
І це дорівнює. Щоб їх додати, будемо зводити до знаменника шістнадцять одну другу додатковий множник, до одної другої це буде вісім. То записуємо, що це дорівнює мінус. У дужках у нас буде одна ціла, вісім помножити на один це вісім, вісім на два це шістнадцять, додати п'ять шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус. Тоді це буде одна ціла, вже можемо додавати, сума цілих частин одна ціла. Ну, а в чисельнику записуємо вісім, додати п'ять, в знаменнику шістнадцять. І це дорівнює мінус одна ціла, вісім додати п'ять, це буде тринадцять шістнадцятих. Є, це нескоротний дріб, так і залишаємо. Ми знайшли значення виразу в другому завданні, записуємо відповідь. Отже, знайди значення виразу ми знайшли. В першому завданні у нас вийшло мінус двадцять шість цілих вісімнадцять сотих. А в другому завданні у нас вийшло мінус одна ціла тринадцять шістнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання від'ємних чисел. На цьому вправу завершено.